Така мужицька доля наша. Працювати, працювати, працювати. Ну я тобі дам велику пораду. Живи для себе.
Я понял, мужик.
Не живи для дівчат. Тобі скільки років?
двадцять два.
двадцять два, друже. Тебе все впереді, бля. Не западай на баб ніколи, на дівчат ніколи не западай. Друже, розвивай себе. Розвивай себе до тридцяти років. Коли ти будеш розвинута людина, коли тебе все буде, потім тебе буде життя, сімейне щастя в тебе буде. Якщо ти будеш, блядь, бігати за баб, за бабами, за дівчатами, блядь, і вони будуть казати, я хочу те, а я хочу те, а я хочу те.
Я понял.
Ти ніколи не себе не розвинеш в тому плані, в тому руслі ніколи, ніколи, ніколи. Ти будеш, ти просто будеш страдальцем за життя, і ти все время будеш бігати за кожною тьолкою, блядь.
Я понял.
А ти повинен бути лічністю. Ти должен, повинен бути мужчиною. От А до Я.
Угу.
Коли ти себе розвинеш, коли тебе буде квартира, коли тебе буде бізнес, коли тебе буде крута тачка, друже, ти будеш адекватним, нормальним мужчиною.
Я понял.
Розумієш? Не тобою будуть командувати, а ти будеш командувати ними.
Тепер понял.
Ти будеш їх отако міняти, як перчатки таку.
Круто, мужик. Хочу так.
Розумієш? Я тобі скажу, якщо в мої двадцять два роки я тарабанив свій час свою армію, я трохи п***ював, якщо б мені хтось це сказав, коли мені було двадцять два роки, в мене б щас не було такого життя. У мене було б правильне життя. Розумієш? Мені сорок сім років, і мені ніхто цього не підсказав, ніхто мені цього не сказав.
Я понял, мужик.
Тому що я людина дев'яностих років. Ми нічого в житті не бачили. Ми бачили тільки одні проблеми в житті. Все. Що мої батьки, що я, що моя рідня, все бачила тільки проблеми. А я хочу. Подумай над моїми словами.
Миш, мне похуй.
Тобі двадцять два роки, розвивай себе. І в тридцять років, тридцять років ти достигнеш апогея.
Ніхуя собі, блядь.
Круто, мужик.
Вершину. І ти достигнеш вершину того життя. І твоє, і твоє життя буде щасливе життя. Запомни це раз і назавжди.
Круто, красавчик, мужик, красавчик.
І ніколи жінкам не вір.
У мене є одна діваха, каже, я тобі не дам, поки не купиш мене букета. Я дивлюся, букет коштує три штуки гривень, я оху.
Друже, друже, я тобі так скажу. Ти думай не про неї, ти думай про себе. Чи це тобі вигідно, чи це тобі не вигідно. Чи ти потратишся, а завтра тебе не буде на кусок хліба, щоб їй подарувати цей, бу- цей букет квітів, а тобі не буде хліба вистачати. Зроби вибір для себе. Ну, не для неї.
Правильно. Хліб виграє, блядь.
Повір. А не для неї. І вона це, і повір, і вона це оціне.
Согласен.
І вона це пойме.
Ну, я пошлю її нахуй і все, блядь.
Не говори так! Не говори так!
<laughs> Ну, то, то твої справи. Можеш її просто послати.
Ну, да.
Розвивай себе. Розвивай, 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 розвивай. І ти достигнеш вершини, вершини насолоди, натхнення.
Я понял, мужик. Я понял, ну круто, мужик, круто.
Повір, повір. Не ти будеш перед ними бігати, а вони будуть перед тобою бігати. І вони будуть перед тобою падати на коліна.
На колени, на колени.
Да, да, да.
Да.
Братан у меня встал.
Будь личностью, будь личностью. Я не став в тому життю личностью, знаєш, тому що в мене був такий час. У мене було таке время, в мене не, в мене не було такого часу, щоб займатися собою. Все, моє життя пройшло. Мені сорок сім років.
Все, пиздец.
Я втра-, я, я втратив свій час. Я його втратив. Ну ти, ну ти, ну ти не втрачай свій час.
Да.
Ніколи не втрачай свій час.
Круто, мужик, круто, понял.
Розвивайся, розвивайся. Друзів, алкоголіків на
Нихуя себе, блядь.
курщиків на плакурів на.
Да, это жестко.
Отут. Отут твоє щастя у голові.
Понял, мужик, понял.
Якщо, да, якщо ти... Тобі, знаєш, я тобі скажу, тобі дуже повезло, що ти мене встрітив.
Да, серьезно.
Я тобі хочу сказати то, що як повинно бути. Розвивай себе. Розвивай.
Розвивай. Завжди себе розвивай.
Поняв, мужик, поняв.
І ніколи на бабу не западай. Ніколи на яку бабу ти не западай. Ніколи ти їй не кажи, що я тебе кохаю.
Не говори так. Не говори так.
Ніколи перед нею, б**, не дари їй там квіти. То що вона хоче, що ще хоче. Показуй себе мужчиною. Мужчиною.
Поняв.
Розумів? І тоді, повір, не ти будеш бігати за бабами, а вони будуть бігати за тобою.
<laughs> Бля.
А ти, а, а ти, а ти будеш їх перебирати так. Нахуй.
Поняв. Круто, круто, мужик.
Це хуйня, це хуйня. О, о, це така більш-менш адекватна, нормальна. Все. І вони будуть перед тобою танці танцювати.
Хм, нормально, круто, мужик.
Я знаю, про що я говорю. Це жизненний, це жизненний опыт.
Да что ты, черт побери, такое несешь?